бригада. одне запитання. Yeah. Скажіть, будь ласка, на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи у вас це влаштовує? Чи це буде виконане вас, рішення? Це для вас адепт руського міра. Для мене це не адепт Для мене це не адепт Тобто це Пушкін це і військ. ракети? Це нормально це поєднання, це так? історичний, а оперний театр для вас що оперний театр. Це трошки інше. Воно вони, вони стосується ідеології. Що це? Це історична культурна цінність. А це що ви Але вони вона не, не пов Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами. А, а опернетят того ж Путіна. А потемківські сходи пов'язані? Ну, дивіться, коли а Путін, Путін ви, говорить, що Одеса ви, це російське місто. Що, правда то, Путін то, говорить. А тут мова йде а про Пушкіна. Я Що ви тут робите? Я військовослужбовець. А, чому я не в окопах, Так, а? Чому ви не в окопах? От класичне маніпулятивне питання. Чому не повістите? По суті. Ви розділяєте сьогодні суспільство. Чому? Ви розділяєте сьогодні суспільство? Чому? Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого? Це, це, це для біологічні маркери. Маркери. Це маркери. Це маркери. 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 Тому що я українець.